Ну що ж, друзі, хоч не хоч, зима настала, і нічого не скажеш. А вчора вже так спішив, я бачив, що вже сніги передають, і ситуація така, що або дощі, і немає як виїхати орати на кукурудзині, там, де збирали. Чекав вже морозцю. Морозець пішов, поки якби стало все нормально. Тут учора вже сніг увалив. Я вже бачив, що передає сніг, думаю, вчора бистренько так, ну як бистренько, по мірі можливості зорати. І я вже орав, орав вже допізна. Сніг іде, я ору, коротше, <laughs> сніг іде, я ору, холодно, дзябко. Але доорав, залишились лише одні поперечні. І їх хотів зорати, але вже соляра закінчилась. Ну, випалив соляру, з собою не взяв, не думав, що воно так, якби сніжок піде, трішки пробуксовка буде, і самі розумієте, розхід солярки трішки більший. Тому поїду сьогодні, щоб закрити це питання, спробую, чи воно піде по ньому, там поперечних небагато, закрити це вже питання, щоб воно не муляло. І покажу заодно вам. Знаю, що вам вже набридла, бачу в Ютубові лише оранка, оранка, та вам та оранка набридла вже як огірки після молока, але що зробиш? Хочу вам показати також, і питалися: Діма, як ячмінь, як пшениця зійшла, як сівалка посіяла. Покажи, розкажи, так якби і планував показати цей оранку, і ячмінь, і пшеничку, огляд такий, як входив в зимній період, в якому стані, що до чого, як. Наперед скажу, доволі непогано те, що і, ну, зараз поїдемо на нього, все розповім. Плужок, все нормально, все працює, відпрацював молодчина в парі з шифенею. Як одне для другого створення, знаєте, як пара. Як пара білих лебедів на озері однім. Такі справи, що зараз поїдемо, заляю солярочки. Треба було з собою взяти трішки, але по правді вже і ніч. Задзяб, як той дзюзік. І хочеться доорати, щоб вже закрити. Скажете, що, можливо, проволочив, де ти був, що ти робив. Ну, трішки спав. Спав пару місяців, не встиг зробити, а по правді скажу, що не дозволяла погода, та, яка хотілося, то є трішки такі питання, що потрібно вирішувати. І дивишся, не сильно ті умови були нормальні, але потім дивишся, що краще б були ті умови, які були. Ну, там є ще трішки залишалося, я знаю, літрів 4, можливо. Тому що датчик упав вже на 0. А в них я знаю, що якщо датчик падає на 0, то ще літрів 5 у бакові повинно бути. Можливо, це в мене лише такий, як би сказати, датчик. Ну, доляю, доляю. Я думаю, що вистачить. Вітер. Вітер і сніжок пролітає, ну така людина, що не люблю якихось висяків оцих, щоб вони залишалися. Спробую. Принаймні люблю спробувати. Якщо воно вирішується, то його потрібно зробити. Якщо воно не йде, То вже залишиться якихось до кращого часу. І тоді зореться. Їдемо на ячмінь. Подивимося ячмінь по дорозі так на пшеничку. І спробуємо зорати. Не знаю, чи буде вдала оранка, чи не вдала оранка. Ну, не знаю навіть чи. Ну, я думаю, що буде добре. Так, Шифенг, зараз обігрів панелі увімкнемо, підогрів сідушки <laughs> переднього і заднього стекла. Поїхали. І от і ячмінчик, ну, на полі трішки вітерець, звичайно. Погляньте, який красун сіявся, то він пізніше, але я вам скажу, що встиг він зійти, радочки, дивіться як, ну, трішки є отакі із'яни, що кривенькі. Мабуть, тракторист був після обіду десь трошки. Ну, це ж нічого страшного, нема GPRS, що там таке, що там щось, що він тут? Ох, як для пізнього посіву, а це я вам скажу, вже був пізній посів, навіть не в терміни, то доволі непогано. Яка тут, які корінчики в нього. Каже, які тут в мене корінчики можуть бути? Які в мене можуть бути корінчики, Дмитро? Яка корінева система, не дуже сильно і не розкущився, і не сильно не вкорінився. Бачите? Пізні строки посіву, тим вони і не дуже сильно. Але поки що так, а далі буде видно. Сорт, який сіявся, я не пам'ятаю. Мені ще я вам розповідав, що той сорт, я не знаю, як він називається. Такий стан. Такий стан. Просили показати, показав. Сівалка відпрацювала непогано. Сівалка виручила себе мене доволі, я вам скажу, і приємно було, що підчепив, виїхав і засіяв. Зараз їдемо на пшеничку, дружину залишу вдома, що їй там такою погодою бути. Подивимося, що на пшеничку, в якому вона стані, і, звісно, зорем. Поїхали. Ну що ж, друзі, от і на пшеничці погляньте, як сівалочка одразу відпрацювала. Ну, оце тракторист так відпрацював, це не сівалка відпрацювала. А в цілому і розклала непогано. От що означає новий висівний механізм, більш точніший, більш, ну, якби не зношений, нормально працював. Погляньте, який фон. Ну, скажете, що ж ти сніг нам показуєш? Ну, радочки видно, непогано вийшло отак. Дивіться. Є падалиця соняшника, але її забере вже морозець, вже забрав. Бачите, він вже поник. Це трішки поганенько, по правді вам скажу, тому що це він, коли він виходить, він також забирає поживні речовини з землі. Але суть питання в тому, що тут було доволі багато як вам пояснити, доволі багато полеглого соняшника. Вітер був, він був тонковатий, і він ляг. І оцей, ну, в тарілці, зрозуміло, з тарілкою разом. І коли дискувалося, оце перероблялося бадилля катком рубаючим, дискувалося, воно вилущилось, і таке проростання відбулося. Тому така ситуація, що нічого страшного, мороз забере, я не думаю, що він там багато аж землі так вибрав, але такі речі не бажані. Але що зробиш, соняшник підпирати ходити не будеш. І таке буває по коріннях, що там відбувається у нас? Що відбувається з кореневою системою? Соняшника коренева система бомба, а у пшенички така, як і на ячменчику, бачите? Така, як і на ячменчику. Не сильне аж таке, їй ще потрібен був час. Але ж самі розумієте, що в нас дощів не було. Не було дощів, і вона разом практично сходила з тим ячменем, який, ну, трішки швидше, що посіяний був не строки. Тобто, якби. Ну, стало так, як є, так є. Що не було вологи, вилізла, коли вилізла. Але це ще доволі непоганий її стан. Що це така серединка. Непогано і недобре. Хоча я читав, що в такому станові, у станові 2-3 листочки, які є, на зиму не сильно бажано пшеничці бути. Не знаю, чи це правда, чи неправда. Но краще або в стані шила, або вже в нормальному укоріненому стані, такому розкущеному стані. Ну, я думаю, що непогано. Те, що бажано би було, звичайно, його немає. Але і такий стан, мені здається, нормально. Сніжок трішки прикидав. Ну, будемо бачити, не в тому річ, не в тому річ, як то кажеться. Що буде, то буде. Нам вистачить зараз на даний час. Ну, я вчора був тут, але ще снігу не було. Вже коли орав, то тоді вже сніг випав і прикрив його. Ну, непогано, непогано. Задоволений те, що вона хоча б зійшла, це вже плюс. А як переживе зиму, будемо бачити. Я думаю, що все буде добре, оброблено. Непогано під посівний обробіток ґрунту був зроблений, непогано. Посіяна сівалочка відпрацювала просто прекрасно, сподобалось. Ще раз повторю, є своє, заїхав, зробив, не чекаєш, не просиш, не бігаєш. Ти захотів, подивився, що, ну, хотілося сказати, що дощ, під дощик посіяв. Там передавало було під час цього місяця, посівного місяця такого, з 15 вересня по 15 жовтня, був посередині якраз дощик, десь в районі 20 вересня, ну, посередину всі засіялись, і я так само, ну, я сіяв вже під кінець вересня, на кінці вересня, посередині так завжди сію, ну, якщо немає от таких дощів чи ще якихось питань, то посерединці сію. Але той дощ підманув, він пройшов, але лише збив зверху пилюку. Тобто вона сіялась в суху землю. Сиділа доволі довго.
3-4 неділі сиділа там, геть нікуди не виходила і не рипалась. Але зійшло схожість, тобто сорт Еміль, не пам'ятаю, чи казав, перша репродукція сілася з нітроамофозом, відео є на каналі. Ну, поки що так. Поки що так. Тобто насіння непогане. Норма висіву тут була зменшена, мінімальна, і як ви бачите, що зійшло все нормально. А розкущиться весною, будемо бачити далі. А оранка, друзі, орав, я вам скажу, сніг ліпи, а я ору. Зорав непогано, плужок спрацював, перекинув, як бачите, є пожнивні рештки на верхові. Казали ви мені оці докидачі ставити, немає коли тим зайнятися. Орав, звичайно, я це не одним днем, але ще так вже доорував учора і залишились поперечні. От я заїхав тепер, кинув, думаю, як хоч воно буде. Ну, земля не примерзша. Як бачите, що земля, ну, не примерзло. Просто що прикидло, є така корочка зверху сантиметр, ну то не сильно страшно. Ну, поперечні там ще трішки, як би сказати, що мінус, що вони затолочені. Самі розумієте, що розверталося, і їхала, і комбайн розвертався, і трактором тут, коли оралося, розверталося. Тобто, отаке виходить, глибина приблизно 20 сантиметрів. Що ось так, бачите. Зараз побачите в роботі, казали мені. Також, що Дмитро, що ти сунеш нам ту музику? Мабуть, хочете послухати, як він робить в роботі, яке навантаження. Сьогодні без музики покажу вам, яке в роботі, але врахуйте ще одне, що це поперечні. Самі розумієте, що вони притолочені, затолочені, там обробіток ґрунту певний проводився, посівна, кроплення, комбайн, ну і т.д. і т.п. І трактор орав кожних 50 сантиметрів, розвертався, входив в оборот, як не є, йде ущільнення ґрунту, самі розумієте, тобто ці оспівані такі поперечні. І що я ще скажу? Ставте вподобання, коментуйте, подивимося, як буде в роботі. Зробимо цю роботу, щоб вже, ну я бачу, я вже спробував, що піде. Щоб закрити це питання і займатися іншими справами. Поїхали!
От такі то справи, друзі. Зорав, не відкладай ніколи на завтра чи на потім те, що можеш зробити сьогодні. Зроблено, питання з цим закрито і можна спокійно братися, щоб та думка не підкрадалася, що ой, блін, а там ще ж, а як це, ой Боже, а як це, а що це, зрозуміли. Зорано, перекинуто 20 сантиметрів, не більше, там я орав 22. Ну, там я орав, це ж вчора я вже закінчував так, то снігом, а без снігу йде без питань. Нарікань на плуг ніякий немає. Навантаження на трактор, ну, відповідне при оранці. При оранці, тобто аж щось там такого і щоб аж легко, то ні. Така золота середина, справився непогано, перекинув, як то кажуть, і мама задоволена, і татові непогано. Що по цьому питанню, набирайся, земелечка, вологи, а там далі буде те, що буде. По трактору, по плугові, все норм. Ну, пройтися, продивитися десь, підкрутити, підтягнути, замінити. Ну, в принципі, нарікань ніяких, ніяких немає. Відпрацював вірою і правдою. Помічник такий надійний, я вам скажу, що, ну, нормально, як то кажуть, не хвали жінку замолоду, а погоду зранку. Плуг теж було багато писанини там на рахунок нього. Нарікань таких явних, нарікань явних, щоб сказати так, врізати серйозно. Ні, не вріжу. Задоволений, що є, задоволений, що він працює у парі, миш побігла, у парі зорав, вже вигнав її з дому. У парі працює непогано. Тобто такі пшеничка, сівалка посіяла непогано, задоволений. Звичайно, друзі, це все сили, поки збереш це, поки це підкльопаєш, поки це все. Але воно того вартує. Воно того вартує, щоб було своє. Так, наскільки зручніше, в кого є тракторець, помаленько, хто має по можливості, купуйте, хто не має по можливості, виходьте із того, що є, і все неодмінно вийде. Це дуже зручно заїхати і зробити своїм. По-перше, зручно, по-друге, економніше, тому що, щоб щось найняти, це зараз стоїть кошти. А це, як ви розумієте, кожна процедура — це мінус від вашої виручки. Кожна процедура плюс купівля насіння, ЗЗР, інші справи. Тобто це мінус, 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 мінус. Оцих мінусів повинно бути якнайменше, або вони повинні бути невеликими, щоб в кінці вийти на щось. Тому далі буде далі. Виходьте завжди із ситуації по можливості, як можете. Дивіться ширше, дивіться не в одну сторону, дивіться в інші сторони, і вихід ви обов'язково десь знайдете. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!